П'ять років тому у Китаї прийняли програму впровадження своєї національної мови та культури серед населення інших країн. Так з'явився перший інститут Конфуція. Сьогодні їх налічується двісті двадцять сім по всьому світу. Є вони і в Україні, Луганську та Харкові. А днями спеціалізований китайський клас відкрили і на базі Сумського державного університету. Причому вибір вишу не випадковий.
У нас было много предложений. Мы решили открыть этот класс, потому что мы знаем, что здесь это будет проходить все на высоком научно-методическом уровне.
Педагогічний склад добирався ретельно. Сумських студентів будуть навчати дипломовані китайські педагоги. Лі Чан Си провів перший урок для сумчан. Своїми підлеглими задоволений, але відмічає, що в групах замало хлопців.
这个星期一刚开始上课，从我初步上课的情况来看呢，学生们都很热情，都很努力。
Мои студенты очень умные, внимательные и активные на уроках.
Старанність та бажання вивчити китайську дають результати. Звісно, що китайських однокурсників українські слухачі розумітимуть ще не скоро, а ось привітатися вже можуть.
То просто привет между студентами 你好. А если здравствуйте, уважительная форма, от всего сердца 您好.
Василь Карпуша наголошує, діяльність інституту не обмежується лише вивченням китайської мови. Ректоратом розроблятимуться й інші напрямки роботи.
Планується також вивчення філософії китайської, вивчення китайської культури. Є вже домовленість з Інститутом Конфуція про те, що ми для наших студентів на навчальному плані будемо вводити як третя мова вивчення китайської.
Наразі інститут Конфуція налічує сорок слухачів. Серед них студенти Сумського державного університету, викладачі вишу, є також і бізнесмени. Якщо хочете долучитися до поціновувачів Сходу, приготуйте сімсот п'ятдесят гривень за три місяці навчання. В результаті отримаєте не тільки посвідчення, а й знання загадкової китайської мови.